Добрий день, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні у мене на огляді два ліхтарика, які замовлено було з AliExpress. Давайте подивимося, що це чому. Ціна у них там до ста гривень. Або мені, ну, мені дуже сподобалась ціна. Зараз подивимось. От на вигляд перший ліхтарик. Кнопка включення, заряджання <clears throat> ю ес бі. Що він може? У нього є раз, один режим. А, він тільки, от, бачите, включається. А, ні, ще мігать може. Мігає ще. Зараз ми розберемо його. Знімається кришка. Відкручуються два гвинта. Це такий походний ліхтарик, який з наявним, який у нього стоїть акумулятором, світить дуже недовго. Дуже. Ну, от бачите, нічого в ньому такого нема. Сам акумулятор цей, це щось неймовірно. Ну, на вагу він важить, зараз я подивлюсь скільки. От так от приблизно його покладемо. двадцять п'ять грам. А це акумулятор від ноутбука сорок. Ну, я так скажу, я заміряв його ток. У нього він, ой, триста міліампер, чотириста максимум. То есть, що ми зробимо з ним зараз з вами? Візьмемо старий акумулятор від ноутбука. Я вже його тут підпаяв і його замінимо, тому що цей акумулятор, що йде в комплекті, це на мусорку. Це просто не акумулятор, а лайно якесь. А цей акумулятор, він буде довше, на, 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 намного довше світити. Знімаємо і підпаюємо. І все те ж саме робимо. Тобто ми заміну акумулятора робимо, і цей ліхтарик буде вам, ну, гарантовано годин вісім точно світитись. Тобто з трьохсот-чотирьохсот міліампер ми становимо, ну, дві тисячі міліампер. От самі порахуйте, скільки він буде цей ліхтарик світити.
Ну, яскравість тут ніяк. Все, от така от. Бачите, ну, нічого складного нема. Міняємо акумулятор. Хто бажає, може сюди ще парочку поставити. Бачите, від електронних сигарет акумулятори, вони легко сюди становляться. Якщо у вас нема такого, ви можете паралель поставити сюди два-три акумулятора від електронних сигарет. Вони є і на тисячу сто, і на тисячу є. Довольно таки цікаві і якісні акумуляторні батареї. Це, ну, для хлопців на передову це якраз в бліндажик. От ми замінили його, і супер буде. Буде світити. І не жалко його, тобто він там коштує до ста гривень. За, ну, приблизно там сто-сто двадцять гривень. Зато він буде світити і світити. В обратному послідовності ми його потім скручуємо, це я вам не буду показувати як. Ще один доволі таки цікавий ліхтарик. Е, комплект поставки шнурок, на лоб ремішочок. Також він коштує десь в районі ста сорока — ста п'ятдесяти гривень. Такий от ліхтарик. І в нього, давайте порахуємо, скільки режимів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість режимів таких. І ще у нього є датчик руху. От бачите, він реагує на рух і, ну, це не максимум там двадцять, бачите, скільки? Сантиметрів десять-п'ятнадцять максимум. Тобто сім, сім у нього режимів. Що про нього можна сказати? Давайте ми подивимось, що тут за акумуляторна батарея стоїть. Зараз ми його знімемо. Угу, і так просто він знімається. Зараз знімемо оцю накладочку. О, аж в глаза світить. Відкрутимо чотири гвинта, які стоять по його периметру. Тому що, як показала практика, він світить недовго, тобто години полтори десь. Ну, бачите, стоїть акумуляторна батарея. Ну, таке непогане доволі таке виконання, захисна штучка, радіатор охолодження. Ну, плату ми не будемо піднімати. Така цікава.
На акумуляторі нічого не написано. Но в зовнішньому вигляді, зовнішній вигляд, ну, міліампер чотириста. По зовнішньому вигляду. Тестування зараз не буду проводити, міліампер чотириста у нього є. Також ми можемо його доопрацювати. Ну, щоб його доопрацювати, нам треба акумуляторна батарея. Оця нам, видите, електронний сигарет, вона кругла, вона не підійде. Ми не закроємо корпус акумулятора. Потрібно нам акумуляторні батареї, які знаходяться в сигаретах електронних плоскі, є вони. На жаль, у мене зараз їх немає, я їх вже встановив в ліхтарі і відправив хлопцям. Но тут нам потрібно його все одно, все одно провести його модернізацію. А ну давайте ще посередині. Ну, все одно, тобто, бачите, які, яка відстань. Тобто десь п'ять-шість сантим... міліметрів треба ще менше. І таких, от у мене ще є тут інші дуже маленькі акумулятори, а оці от можуть підійти. Ні, також, бачите. Треба плоский акумулятор, щоб він був на весь його от, от такі от десь товщини приблизно. Ну, є такі плоскі, я бачив такі плоскі акумулятори. Ми будемо чекати, люди до мене приносять електронні сигарети, я буду їх перебирати, буду чекати, щоб там з'явилися такі, як треба. Тому що цей, ну, маленький, тобто ці плоскі акумулятори з електронної сигарети, вони десь на тисячу-тисячу сто міліампер. Тут максимум триста-чотириста, навіть міряти не буду, але десь от приблизно так. Тому треба його замінювати, не треба, це буде недовго він буде світити. Чому я саме дивлюсь і купляю такі ліхтарі? До речі, у мене на каналі є огляд других ліхтариків, але у них нема червоного кольору світла. А тут іменно є червоне світло, яке дуже потрібне на війні. Бачите? І оці ліхтарики я буду замовляти і буду їх переробляти. Отакий невеликий огляд. Дякую, що дивитесь мій канал, становитесь спонсором мого каналу. Все, що я роблю, всі, всі гроші з монетизації йдуть у мене на закупку ліхтарів і відправку їх далі на фронт. Дякую вам за перегляд, ставимо лайк, підписуємося на мій канал. Слава Україні!